Доброго дня, шановні прихильники спорту, зокрема футболу. Сьогодні продовжиться шостий заключний в цьому році тур Ліги Чемпіонів. Чергові дев'ять поєдинків, і в даному відео ми їх проанонсуємо. Хто з ким буде грати, як команди підготувалися до очних протистоянь, ну і при цьому зробимо кілька прогнозів. Стартуємо з поєдинків, які розпочнуться о дев'ятнадцятій сорок п'ять. Зокрема, Атлетико Мадрид проти Слована з Братіслави. У матрацників дев'ять поспіль перемог у всіх турнірах, майорить десята. Звичайно ж, якщо матрацники не зазнаються та не виграють цей матч ще до його початку. Атака мадридців просто феноменальна. Пригадуємо, що в попередньому турі Ліги Чемпіонів розмазали на виїзді Спарту шість нуль. Після того в чемпіонаті забили п'ять у ворота Вальядоліда, на вихідних чотири забили у ворота Севільї, і при цьому ж Атлетико буде грати проти найдирявішої оборони цієї Ліги Чемпіонів. Слован за п'ять матчів пропустив вісімнадцять голів. Хоча при цьому не будемо забувати, що в попередньому турі словаки дали бій Мілану, поступившись лише два три. Але феноменальна атака проти найдирявішої оборони. По логіці, звичайно ж, фаворити відомі. Атлетико та Слован між собою в Єврокубках ніколи не зустрічалися, а от французький Ліль та австрійський Штурм не просто зустрічалися, а зустрічалися в минулому сезоні в одній восьмій фіналу Ліги конференцій. До чвертьфіналу там пробилися французи насамперед завдяки виїзній перемозі три нуль. Дублем в тому поєдинку відзначився Джонатан Девід. Даний нападник і в цьому сезоні в порядку. Забиває і в Лізі чемпіонів, а на вихідних став кращим бомбардиром чемпіонату Франції, відзначившись дублем у ворота Бреста, коли його команда здобула перемогу три один. Австрійці на вихідних також здобули перемогу в своєму національному чемпіонаті. Ну і також пригадаємо, що в попередньому турі Ліги чемпіонів австрійці здобули свої перші очки і відразу три, здолавши Жирону один нуль. Французи теж виграли в попередньому турі, здолавши на виїзді італійську Болонью два один. Нагадаю, що у Штурма є чотири поразки, але всі вони доволі таки бойові, в переважній більшості з різницею лише в один гол. Тож сьогодні у французів легкої прогулянки не передбачається. Але при цьому саме бульдоги будуть фаворитами, тим паче, що перемога фактично гарантує їм участь в плей-офф. З-поміж поєдинків, які розпочнуться о двадцять другій нуль нуль, насамперед вирізняються три вивіски, одна з яких – це Боруссія Дортмунд проти Барселони. Дивлячись на цю вивіску, чомусь відразу прогнозуються голи. Хоча востаннє, коли команди між собою грали в Лізі Чемпіонів, а це було в дві тисячі дев'ятнадцятому, була зафіксована нічия нуль нуль з нереалізованим пенальті. Тому хто знає, як буде цього разу. Але у команд багато що спільного на даний момент. Багато молоді в основних складах, однакова кількість очок в Лізі Чемпіонів по дванадцять. Команди однаково зіграли в попередньому турі Ліги Чемпіонів, здобувши перемоги по три нуль. Єдине, що Барселона вдома виграла у Бреста, а Боруссія Дортмунд на виїзді у Динамо Загреб. Ну і у команд деякий нічийний синдром, тому що і Дортмунд, і Барселона на вихідних у своїх національних чемпіонатах зіграла в нічию.
Дортмунд грав дербі Борусії проти Борусії з Менхенгладбаха, зіграли один один і дортмундці там перемогу втратили. Також втратила перемогу і Барселона, зігравши в чемпіонаті Іспанії два два на виїзді проти Бетиса. Барселонці вирішальний гол пропустили на дев'яносто четвертій хвилині. У матчі проти Бетиса, зокрема, один з голів забив Роберт Левандовський, приїзд якого в Дортмунд, звичайно ж, це подія. Я думаю, прихильники Борусії ще не забули ті трофеї, які вони здобували разом з Робертом. Щодо прогнозу, насолоджуємось атмосферою поєдинку. Ювентус проти Манчестер Сіті. Давненько такої вивіски ми не бачили в Лізі чемпіонів, а якщо бути точнішим, з дві тисячі п'ятнадцятого року. Тоді, до речі, дві перемоги за Ювентусом. Хоча Сіті, звичайно ж, з того часу змінилися. Але, наприклад, той же ж Кевін Де Брюйне вже тоді бігав в складі горожан. І в даному протистоянні у команд багато чого спільного. Ну, по-перше, по вісім очок і у Сіті, і у Ювентуса. По-друге, нічийний синдром. Про стару сеньору я взагалі мовчу, це одна з найбільш компромісніших команд в Європі в цьому сезоні. Зокрема, на даний момент у Ювентуса чотириматчева нічийна серія у всіх турнірах. Пригадуємо, що в попередньому турі Ліги чемпіонів Ювентус зіграв нуль нуль на виїзді проти Астон Вілли, а на минулих вихідних в чемпіонаті Італії два два проти Болоні. Хоча дана нічия для Ювентуса в деякій мірі переможна, тому що Ювентус по ходу матчу поступався взагалі нуль два. Манчестер Сіті в попередньому турі Ліги чемпіонів зіграв три три вдома проти Феєнорда, виграючи по ходу матчу три нуль. Ну а на минулих вихідних в чемпіонаті Англії два два проти Крістал Пелеса. Тому не виключено, що і сьогодні буде нічия. Як мінімум точно можна говорити, що у плани команд не входить поразка, тому що ситуація в турнірній таблиці для них поки що критична. Нагадаю, що в цьому сезоні у Ювентуса діапазон нічиїх просто феноменальний – від банальних нуль нуль до феєричних чотири чотири. Також між собою востаннє в Лізі чемпіонів у дві тисячі п'ятнадцятому році зустрічалися Арсенал та Монако. Тоді канонірами керував ще Арсен Венгер, і то була одна восьма фіналу. Далі, тобто до чвертьфіналу, пробилися монегаски завдяки правилу, якого в сьогоднішньому футболі уже не існує, а саме правило виїзного голу. Якщо говорити про нинішню Лігу чемпіонів, то Арсенал та Монако входять до п'ятірки клубів, у котрих по десять балів. Три перемоги, одна нічия та одна поразка. Нагадаю, що Монако свою поразку зазнали в попередньому турі, поступившись дома Бенфіці два три. Арсенал же в попередньому турі пофеєрив в Лісабоні, здобувши перемогу над тамтешнім Спортінгом п'ять один. На вихідних клуби зіграли дещо по-різному. Арсенал в чемпіонаті Англії один один на виїзді проти Фулама, а от Монако здобув домашню суху перемогу над Тулузою. Якщо говорити про прогнози, пригадаємо, що в цій Лізі чемпіонів Арсенал вдома вже грав проти одних французів, а саме Парі Сен-Жермен. І тоді перемога канонірів два нуль. Тож, мабуть, і сьогодні Арсенал буде фаворитом.
Бенфіка Анатолія Трубіна буде грати вдома проти італійської Болоні, у котрої чотири поспіль поразки і лише один набраний бал він матчі проти донецького Шахтаря. У Бенфіки, до речі, також була серія з поразок, але, нагадаю, в попередньому турі вони її перервали, здобувши вольову перемогу над Монако на виїзді три два. Зважаючи на те, що Болоні нічого втрачати, зважаючи на те, що у Бенфіки три місяці не було нічиїх, сьогодні прогнозуємо безкомпромісну битву. В трьох інших поєдинках сьогоднішнього ігрового дня фаворитами ідуть господарі. Так, Мілан гратиме проти сербської Црвени Звєзди. Нагадаю, що Звєзда в цьому сезоні уже гостювала у Мілані та отримала нуль чотири від Інтера. Скільки вона отримає від Мілана, подивимось. Россонері, до речі, можуть здобути четверту поспіль перемогу в Лізі чемпіонів. Також домашнім фаворитом буде і нідерландський Феєнорд, котрий гратиме проти чеської Спарти. Хоча нагадаю, що обидва домашні матчі цієї Ліги чемпіонів Феєнорд програв, а Спарта, звичайно ж, буде заряджена, зважаючи на фіаско в попередньому турі нуль шість від Атлетико Мадрид. Ну і також домашнім фаворитом буде німецький Штутгарт, котрий гратиме проти швейцарського Янгбойза. Швейцарці в пошуках перших очок в цій Лізі чемпіонів, тому, звичайно ж, за них вони будуть битися. І окрім фаворитизма Штутгарта, тут також прогнозуємо багато голів. Як матчі середи, так і матчі вівторка обов'язково будемо оглядати, тож не пропустіть. Ну а якщо дане відео сподобалось, будь ласка, підтримайте його та канал лайком. На даний момент все. Дякую за увагу, за приділений час, за підтримку каналу. На все добре!